У ХХ столітті диктатура остаточно набула нового масового характеру. В її основі з'явилась ідеологія. Руйнування старої європейської державної системи після Першої світової війни відкрило простір для нових політичних експериментів. Першою революційною диктатурою нового типу став режим більшовиків на Росії після жовтневого перевороту 1917 року. Він хотів повністю трансформувати суспільство на основі марксистської доктрини. Ця нова однопартійна диктатура разом з ліквідацією опозиції, репресіями проти інакодумців стала фундаментом для майбутніх тоталітарних моделей. У міжвоєнний період диктатура стала нескінченною революцією проти реальності. Згодом журналістка, історикиня і письменниця Ханна Арендт саме це назве суттю тоталітаризму. Вона наголошує, що тоталітаризм не виникає з порожнечі. Він потребує поступового руйнування правових обмежень влади, політичного плюралізму й автономії громадянського суспільства. І тоталітаризм, і диктатура, і авторитаризм – це, по суті, різні ступені відсутності демократії. Якщо диктатура, скажімо так, більше зайнята утриманням влади, а при авторитарному режимі у громадян ще залишаються якісь свободи в соціальному житті, то тоталітаризм буквально не дає дихнути. Він контролює і регулює усі сфери повсякденного життя людини. У 1930-х постали два класичні тоталітарні режими – сталінський в СРСР і нацистський у Німеччині. Йосип Сталін підняв більшовицьку диктатуру на новий рівень. Повна монополізація влади, культ особи, масовий терор, табори як інструмент змін суспільства. Тоталітаризм Сталіна був спрямований на знищення старого і створення нової людини. Те, що робив Адольф Гітлер, знищення опозиції, концентраційні табори, масова пропаганда, спиралась на сталінський досвід. Тож виходить, що, попри ідеологічні розбіжності, і нацизм, і комунізм вбачають у диктатурі новий порядок, що має замінити стару політичну цивілізацію. За межами Європи у той час теж формувались новітні диктатури. У Латинській Америці відбувався перехід до військово-авторитарних режимів. У країнах Азії, наприклад, у Японії чи Китаї часів Гоміндану, політична влада ставала все більш єдиною, а держава використовувалась, щоб організувати людей навколо певних ідей. Диктатура маскувалась під ефективну альтернативу демократії. Це більше не був винятковий правовий інструмент чи тимчасове рішення. Це була постійна революція, прагнення перебудувати суспільство.